Mitsubishi Colt. Видимо, що горить подушка airbag. Двері відкриті і ремінь. Включаємо супермодну приблуду. Окей. Код неісправності, код 0. Так що, блядь, пиздец апарат. Підключаємо самий обичний ЄЛМочка. Ну, не самий обичний, бо це в мене японський. П'ятерочки.
То яка світить? Права далі?
Вроді.
Ліпше ту поміняти шару, от у нас і буде нова, ти перевірити, що то добре. Цю.
Ну та, бо це через шару може і колесо їсти, може і тягнути її навіть.
Я кажу, що кигне трошки, я тако пробував не раз, отако Руль пускаю і машина втікає.
Та воно добре тягне.
Їхати я не відчуваю собі, та, бо я привик, знаєш, руль тримає, ну.
Ну, там треба руль тримати Ну. Ну та далі руль цей піропатрон ручної правої сторони.
Що ж воно є там? Це коврики треба кинути.
І що ми бачимо? Все добре.